Вітаю! Для кодування даних використовують різні набори сигналів. Так, наприклад, для кодування числових значень використовують 10 цифр. Для кодування звуків мови використовують літери алфавіту. В українському алфавіті 33 літери, в англійському 26. Найменшу кількість сигналів для кодування повідомлень має азбука Морзе, лише два сигнали – крапка і тире. В таблиці нижче наведено приклад декількох літер і їх значення коду в азбуці Морзе. Наше завдання, використовуючи азбуку Морзе, закодувати слово «торт». Звертаю увагу, в даному випадку таблиця не повна, лише деякі літери алфавіту. Знайшли слово «Т» і згідно азбуки Морзе відповідний код тире. Літера О, відповідний код 3 тире. Азбуку Морзе довільно можна знайти в глобальній мережі інтернет через будь-яку пошукову систему. В результаті ми з вами отримаємо набір ось таких сигналів, яке закодує слово «торт». Тому сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, що у сучасних комп'ютерах використовують двійкове кодування та одиниці вимірювання довжини двійкового кодування. Кодування повідомлення з використанням сигналів лише двох видів називається двійковим кодуванням. Повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування початкового повідомлення, називається двійковим кодом повідомлення. У сучасних комп'ютерах кожний сигнал одного виду умовно позначається цифрою 0, а другого виду – одиниця. Цифра 0 або 1 у двійковому коді повідомлення називається бітом. Послідовність із 8 бітів називається байтом, тобто 1 байт – це 8 бітів. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість байтів у двійковому коді цього повідомлення. У таблиці кодів символів Windows 1251 кожний символ має код ціле число від 0 до 255. У свою чергу кожне із цих чисел може бути закодовано одним байтом. Кожному символу в таблиці кодів символів Windows 1251 відповідає двійковий код завдовжки 1 байт.
Під час кодування текстів з використанням кодової таблиці Юнікод довжина двійкового коду різних символів є різною: 1 байт, 2 байти, 4 байти і більше. Графічні, звукові та відеоповідомлення для їх опрацювання комп'ютером також кодуються двійковими кодами. Довжину двійкового коду повідомлень також називають обсягом даних. Для позначення довжини двійкового коду повідомлень використовують кратні одиниці вимірювання. Розглянемо одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Найменша одиниця вимірювання 1 біт. Далі одиниця вимірювання 1 байт, яка дорівнює 8 біт. 1 кілобайт дорівнює 2 в 10 степені байт. Якщо перевести 2 в 10 степені, то отримаємо число 1024 байт. 1 мегабайт, відповідно, дорівнює 1024 менше одиниці, в даному випадку кілобайт. 1 гігабайт 1024 менше одиниці мегабайт. 1 терабайт, відповідно, 1024 гігабайт. Виконаємо завдання. Визначте довжину двійкового коду повідомлення за умови, що повідомлення закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows 1251. Ось ми бачимо дане повідомлення, літери відповідно українського, англійського алфавіту, але згідно завдання нам потрібно визначити довжину двійкового коду повідомлення, звертаючи увагу, що було використано таблиці коду Windows 1251. А раніше ми з вами розглянули, що в даній таблиці один символ дорівнює одному байту. Тому для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно порахувати кількість символів, враховуючи і розділові знаки, пропуски і інші символи. Тому рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, пропуск 8 і так далі. Порахувавши, ми з вами в результаті отримаємо відповідь 35 символів і відповідно переводимо в одиницю вимірювання довжини двійкового коду 35 байт. Тобто достатньо порахувати кількість символів І, відповідно, перевести одиниця вимірювання байт. Наступне завдання: потрібно заповнити пропуски. 5 байт представити в бітах. Для цього ми з вами згадуємо, що 1 байт дорівнює 8 бітів. Тому нам потрібно 5 помножити на 8, і в результаті ми з вами отримаємо 40 бітів. Наступне завдання. Потрібно 4096 байтів перевести в кілобайти. І з вами аналізуємо, що потрібно перевести з меншої одиниці в більшу. І згадуємо, що 1 кілобайт дорівнює 1024 байт. Тобто нам потрібно відповідно 4096 поділити на 1024 і в результаті отримаємо 4 кілобайти. Наступне завдання. Нам потрібно 10 кілобайт перевести в біти. Звертаю увагу, з більшої одиниці перевести в меншу одиницю. І згадуємо, що 1 кілобайт дорівнює 1024 байти, а 1 байт дорівнює 8 бітів. Тобто нам потрібно спочатку перевести в байти, враховуючи, що 1 дорівнює 1024 байтів, тобто помножити на 1024, це у нас буде відповідно в байтах, але нам потрібно перевести в біти, тому що згадуємо, 1 байт – це 8 бітів. Ще раз помножити на 8 і ми отримаємо бітів. Наступне завдання. Нам потрібно 3 мегабайти перевести в байти. Аналогічно із більшої одиниці перевести в меншу одиницю. Згадуємо, 1 мегабайт дорівнює 1024 кілобайт. Тобто спочатку переводимо в кілобайти. Для цього, так як і з більшою і меншою, потрібно 3 помножити на 1024, це буде в кілобайтах. 1 кілобайт дорівнює 1024 байт, знов помножити на 1024, і це вже буде в байтах. Ось таким чином ми з вами виконали завдання, звертаючи увагу співвідношення між одиницями вимірювання. Наступне завдання.
Обчисліть довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовано з використанням таблиці кодів символів знову Windows 1251. І знову згадуємо, що згідно один символ дорівнює 1 байт. Коли потрібно обчислити довжину двійкового коду певного тексту, закодовано таблиці кодів символів Windows 1251. Аналізуємо. У тексті 32 сторінки. Кожна сторінка тексту містить 48 рядків. У кожному рядку в середньому 56 символів. Виразіть довжину двійкового коду цього тексту цілим числом у найбільших можливих одиницях. Зараз ми з вами розглянемо, скільки буде всього символів на одній сторінці, знаючи, що на одній сторінці 48 рядків, в кожному рядку 56 символів. Для цього достатньо 48 помножити на 56, і ми отримаємо кількість символів на одній сторінці. Знаючи кількість символів на одній сторінці, ми можемо знайти, скільки всього символів в підручнику, враховуючи, що в підручнику 32 сторінки. Для цього 32 помножити на відповідну кількість символів, і ми отримуємо 86 016 символів міститься повністю у підручнику. Враховуючи, що один символ дорівнює одному байту, ми маємо 86 016 байтів. Але сказано перевести цілим числом у найбільших одиницях. Згадуємо, що після байт іде одиниця вимірювання кілобайт. І для того, щоб перевести, нам потрібно поділити на 1024. Тобто дане число ділимо на 1024, і ми з вами отримуємо 84 кілобайти. Так як 84 неможливо перевести в мегабайти так, щоб було ціле число, ми з вами зупиняємося на цій одиниці вимірювання. Тобто маємо в результаті ось таку відповідь. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомилися з двійковим кодуванням, одиниці вимірювання довжини двійкового кодування.